Вітаю всіх на каналі. Сьогодні з вами Марк Волхов, і сьогодні у нас обряд на возврат. Сьогодні у нас з вами чистка від негативу через сіль. І саме основний, саме основний посил цієї чистки – це возврат вашому врагу, возврат вашому обідчику. Якщо ви впевнені в собі, якщо ви впевнені, що це обов'язково треба возвращати, тому саме цей обряд, саме ця чистка буде для вас. Вам для цієї чистки знадобиться мінімально речей. Саме основне – це сковорідка, виделка, кілограмова сіль, але вам, але вам там потрібно буде не дуже багато. Вам там потрібно буде лише стільки, скільки треба, щоб засипати, засипати дно сковорідки і все. Важливий момент, сковорідка має бути саме для цього обряду, саме для цієї чистки, тому використовуйте її тільки для цього обряду. Ви в будь-якому випадку її проводити будете не один раз. Не факт, що з першого разу також воно все вийде у вас, тому ця сковорідка, запам'ятайте, тільки для цього обряду і тільки для цієї чистки. А ще важливий момент, якщо ви робите це із закритими форточками, то я це не рекомендую. Відкривайте форточку, щоб негатив відштовхувався із вашої оселі. І так, насипаємо сіль. Насипаємо сіль. Дуже багато не треба, не думайте, що чим більше солі, тим краще воно все там убереться. Давайте отак насипали трохи, розрівняли, убрали ось ці комочки і максимально, максимально вирівняли, вирівняли по дну. Ось так. Ось так ми робимо. Ну і максимально постаратися зробити так, бачите, гладесенько, гладесенько зробити так, наче вона максимально рівно просто лежить на дні сковорідки.
Саме головне включати плитка, до речі, має бути не електрична, а газова. Тут ефект від електричної буде мінімальний, якщо чесно, тому що температуру горіння важко дуже контролювати на електричній плитці. Тому газова комфорка то є кращий, найкращий варіант. Перед початком чистки включаємо газ, включаємо газ на всю, і саме основне, ми чертимо хрест. Ось так. Ну, воно не дуже гарно у мене колись вийшло, але суть ви розумієте. Далі, починаючи звідти, де я показую, робимо ще чотири хреста. один, два, три і четвертий останній хрест. Важливо, запам'ятайте, дуже-дуже важливо, що починаємо ці хрести маленькі малювати проти часової стрілки. Звідти, саме звідти, звідки я показав. Проти часової стрілки. Це дуже важливо саме в цьому обряді. Але сам текст обряду, коли будете читати, то сіль ви маєте перемішувати в інакшу сторону по часовій стрілці. Запам'ятайте, малюємо хрести проти часової стрілки. Так, ось тут, ось тут, проти часової стрілки. Вибачте, що повторюю, але це дуже-дуже важливо. А сам заговор по часовій стрілці. Коли починаємо читати текст обряду, то перемішуємо по часовій стрілці. Починаємо. І так. Як смажиться ця сіль, то нехай смажиться мій кривдник. Вилети моя хвороба і скорбота, заздрість, ненависть, злість, чаклунство туди, звідки прилетіло. Не сіль палю, а свого ворога. Ви нам робите, а я віддаю вам назад. Амінь. Ось такий, в принципі, доволі легкий заговор. Дуже важливо, читаємо його сорок разів або п'ятнадцять хвилин. сорок разів. Ну, тобто це є плюс-мінус десять-п'ятнадцять хвилин. І тут дуже важливий нюанс, дивіться, коли треба робити цей обряд. Без десяти дванадцять робимо, без десяти три, без десяти шість або без десяти дев'ять. В любий проміжок із того, що я назвав. Або без десяти дванадцять, або без десяти шість, три, дев'ять. Тобто вам важливо вкластися в ті п'ятнадцять хвилин, тобто щоб не більше було там п'яти-десяти хвилин після того, як наступить уже дванадцять, три часа, шість часов, дев'ять часов. Неважливо, це не ніч буде або день буде, то абсолютно неважливо. А, нагадую також ще раз, що форточка у вас має бути відкритою. Це дуже-дуже важливо. І так, коли, які признаки солі, коли палите? Соль може бути темніть, жовтіть, стрілять. У вас можуть бути плями в солі. Все це ознака того, що щось робилось. І якщо у вас сама головна ознака возврату, то що у вас вийшло зробити саме возврат, не тільки чистку, а возврат, це якщо у вас прогалини, дірки з'являться у вашій сковорідці, у вашій солі, маю на увазі. Дивіться, зараз на прикладі я покажу, як це може виглядати уже у кінці того, як все закінчилось. Бачите? Ось такі дірки, такі плями. Все це значить, що все дуже вірно. Не факт, що у вас першого разу вийде, але це дуже великий знак того, що все дуже хорошо. Також соль, коли будете викидати, я раджу викидати її, закопуючи в землю. І закопуючи ще сказати слова для утилізації солі. Від кого прийшло, туди і йди. Хто послав, той забери. Хай буде так. Ну, наразі в мене все. Все остальне. Задавайте питання, якщо вони є. На все добре. До побачення. Хай вам щастить.